Passat B вісім, ось таке положення світла. Будемо робити гарне, виправляти. Проект виконали на лінзах від А М С у сьомих. Ось світло. Фари перед роботою на столі. Розібрана права фара. Розібрана ліва фара. Витягли скло, відправляємо його на полірування та бронювання. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Ось у ці відбивачі будемо врізати лінзи. Зробили ложе під лінзу. Зафіксували лінзу. Ось стара відбивач. Ось лінза. Повернули лінзи з масками, з декором фари. Ось такий вигляд. Хлопці із тоніровка Б Ц відполірували та забронювали скло. Ліва фара перед спакуванням, права фара перед спакуванням. Зібрали фари. Ось як вони виглядають. Будемо повертати їх на авто. Повернули фари на авто. Ось як гарно вони виглядають. Завершили процес лінзування. Отриманий результат. Ось і якість світла. Все буде гаразд.